Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І цей сьогоднішній вечір я дуже прошу всіх бути на молитві. Бути на молитві в тому значенні, що розуміти, що ми молимось, чути свої слова, розуміти їх, розуміти те, що ми промовляємо до Бога, щоб почути, що Він хоче від нас. Бути сьогодні на цій молитві для того, щоб захистити наших хлопців, які в ці дні вирішують долю нашої країни. Дійсно, це той момент, коли він може дійсно змінити все. Але їм потрібна наша підтримка. Дуже потрібна. Тож запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стихи із другої книги Макавеїв. Тож і тепер, Владико Небес, пошли перед нами доброго ангела на страх і жах нашим ворогам. Нехай будуть розбиті твоїм потужним рам'ям ті, що з богохульством на устах вирушили на твій святий народ. Так він закінчив. Ми вже брали раз ці стихи, але в ці дні, коли відбувається дійсно велике зрушення, коли те, чого ми чекали стільки днів і місяців, на кінець то сталося, важливо є для всіх нас бути з Богом. Просити Бога отої кріпості духа для наших хлопців. Просити Бога, так як в цьому стиху сказано, щоби ішов ангел добрий перед ними, щоби вселяв страх у серцях наших ворогів. Ці слова промовив Юда Макавей, один з семи братів, який боровся за визволення свого народу. Причому боровся не просто проти ворогів, але він боровся за чистоту віри. Він винищував все язичество, яке було в ізраїльському народі. Для нього важливо було, щоб в його святинях, в їхніх синагогах, в Єрусалимському храмі приносились жертви правдивому живому Богові, а не тим кумирам, яких вони собі наставили тоді.
Він промовляв і просив Бога про те, щоб страх був в серцях ворогів, бо розумів, що будь-яка війна – це є смерть. Смерть не тільки ворогам, але й захисникам. І зараз, в ці дні, коли наші хлопці йдуть в наступ, саме маємо просити Бога про страх для наших ворогів. Тому що коли в війні так є, той, хто нападає, той, хто атакує, завжди втрачає більше. І тому просімо сьогодні, так як просив Юда, просімо Бога про страх для наших ворогів, щоб вони кидали всю свою зброю, залишили її і втікали в свої домівки, втікали до себе в Росію, в свої міста, села, щоби там сиділи, дезертирували зі своєї армії, щоб вони більше не воювали. Сьогодні ми маємо, особливше всі разом, стати до молитви з проханням про страх. Страх і навернення для росіян, ворогів. Бо вони прийшли до нашого дому. Прийшли нас знищити і зневажити. Але з нами Господь. А ми маємо бути з Ним. Ми маємо далі слідувати Його Слову, яке є записано в Святому Письмі. Дотримуватись Його заповідей, 10 заповідей, які мають відрегулювати наше життя, щоб ми жили правильно. Бути з Богом – це робити конкретні діла милосердя. Бути з Богом – це любити свою країну, яку Він нам дав. Це любити себе і поважати себе. Бути гордим за те, хто ти є. Любити Бога – це не боятись вчитись. І знаєте, пригадую, от сьогодні просто листав стрічку новин, потрапив на очі момент, як наші хлопці звільнили черговий населений пункт і знімали цей російський триколор, їхній прапор з бікборда. А за ним був Шевченко з його словами про перемогу, про красу наших гір, нашої країни.
Борітесь і переможете. Розумієте, борітесь і переможете. Це заклик. Заклик сьогодні до всіх нас. Боротись проти тіла на війні. Боротись проти духа ненависті, злоби і брехні. Боротись молитвою. Просімо Бога, Його ангела, щоб він виганяв наших ворогів, щоб збереглися життя кожного нашого військовослужбовця, щоб вони всі живими повернулись додому. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, і за всіх наших воїнів, захисників, які зараз визволяють нашу Україну. Господи, будь щитом для них, пошли свого ангела, який би йшов перед ними, вселяв страх нашим ворогам і тим самим зберіг життя для кожного нашого захисника. Просимо Тебе, Господи, поверни живими і неушкодженими з полону всіх наших військових, і всіх, хто є на окупованій території, звільни, Господи, і збережи їхнє життя. Просимо Тебе, Господи, захисти всіх нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Прошу, не нехтуйте, моліться. Зараз є дуже важливий момент, щоб ми нашою молитвою захистили наших хлопців, вселили страх нашим ворогам. Прошу вас, моліться. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!